Ну що, хлопці, розкажу вам от таку історію. Audi 1.8 turbo. Прислали мені зчеплення, я вже один раз його виводив в плоскості, все було класно, все отлично, замінив кераміку. Тобто у нас по цьому питань не було. Ну, в общем, клієнт трошки проїхав, але що він каже? Каже, що буксує. І ще тоді, коли він перший раз присилав, то есть було поняття яке, що корзина має видержувати 500 крутящого і 500 лошадиних сил. Але ще тоді в мене, ну, знаєте, таке сумління появилося, що ну, вона не може так, ну, цей показник не може бути в цій корзині. По моїм замірам, то есть, що виходить? Вижим лепестков 26 кг. Це, ну, максимум 300 лошадей. Як завод заявляє, допустим, 500. Ну, я не розумію цього. Не знаю, може, це просто, що вона покрашена в синій цвіт і вона спортивна, але скажу чесно, що по формі самої корзини і по цьому ободку так роблять корзини, допустим, там Sachs Performance і ще там деякі бренди. Але, на жаль, вона не держить. І навіть ставлячи сюди кераміку, то есть це теж ну, воно не допомагає. Кераміку, яку якщо ставите, то розраховуйте, що процентів 10 плюс, коли вона нагрівається, вона буде тримати. До чого приходимо? З клієнтом виходу нема, тобто будемо робити двохліпісткову. Але ж опять же робити двохліпісткову, це треба дві ідентичні корзини. Двох ідентичних корзин нема, але, як на мене, ця корзина, ну, копія BMW, <laughs> тільки що по направляйкам, тут тоньше, BMW товще. І от така ситуація. Тобто обсудили з клієнтом, договорилися, що, ну, робимо все, що є можливо. Тобто я щось впевнений, що я з BMW підберу ці ліпістки, розряжу їх в половину. І потім у нас вижим получиться більше майже в два рази. Тобто, коли у нас тут 26 це пік кілограм, а працює вона на 25, це у нас, якщо ми розрядимо приблизно півряда ліпістки, це у нас вийде десь 43, десь отак кілограма. Педаль буде дубова, але ціль, яка задана, буде виконана, тобто по держаку. Ну що, починаю процес, а концовку, як завжди, вам покажу. Так, ну що, покажу вам. Дивіться, не дивіться, що в мене на столі, тому що дуже спішу і хочу вам відео засняти і відправити клієнту це все діло новою почтою. Дивіться, показую, що я зробив. Так, ось наша пластина, розряджена в півтора лепестка, подвійна пластина. Тут ми додали ще по два лепестка. І диск у нас все старе осталося, по маховику теж нічого не робили, але безвиходне положення. Тобто прийшлося додати шайби, щоб компенсувати оцю, да, пластинку, тому що вона там 2 мм, Чуть більше 2. І ми шайбами скомпенсували. Чого шайбами, не проточки? Тому що корзина і так дуже тоненька. Оце полотно, бляха-муха. Оце полотно чугунне дуже тонке. Немає його, от, ребята, куди протачувати. Можна було б ще раз точнути корзину, але нам треба для оцієї мощі тут десь 50 кг вижима, навіть 52, бо ну, станок мій зашкалив. Він до 50 кг на нажаття працює, далі він не працює. Тобто тут уже держак 500 сил, я думаю, 700 видержить. Головне, щоб робочий видержав і педаль не зламав власник цієї сцепи. І маховик можна було б теж на маховику проточити, але теж все, знаєте, дуже таке лагідне. І далі проточки я не бачу, бо все дуже тонке. Рішили на шайбах отак оставити, нічого страшного нема. Тобто підібрали шайби там 2,1, якщо я не помиляюсь. І все, от такий у нас получився. Отака зборочка. Отака зборочка. Все, ви бачили, що можна зробити. Ждемо отзивів від клієнта. Ну, а вам, якщо треба щось отаке, то есть, ну, майстерня зроблено в гаражі. В общем, все, бувайте здорові.